Доброго дня! Я запрошую вас на свою кухню. Мене звати Олександра. Ми сьогодні будемо готувати обід. Для обіду мені потрібно картопля, я начистила, помила, шинка, цибулька, борошно, сіль, смалець, на який я буду смажити цибулю. Цибульку я буду різати півкільцями, шинку буду різати кубиками. Картоплю я ставлю готувати, варити до готовності. Наливаю воду і додаю пів, даю пів столової ложки солі. Зразу посолю. Накриваю кришкою, картопля готова. Картоплю я поставила варити, а зараз буду різати цибульку півкільцями, три цибулини. Дорізаємо цибулю. Я ридаю. Ой. Так. Даю смалець і ставлю її смажити. Десь ложку смальцю, може трошки більше. І ставимо смажити на газ. Я переставлю картоплю кубиками. Ну, не такими великими кубиками, я їх поріжу дрібненько. Ну, не так дуже дрібненько. Отак, хоча би. Може так. Пундерок я вже порізала такими кубиками. І буду додавати до цибулі, якщо цибуля вже підтушиться. Цибулька вже підрум'янилася, додаємо шинку. І шинка буде ще вжарюватися разом з цибулькою, втушуватися. Картопля зварилася. Зараз я її буду відсіджувати. Картопля вже зварилася. Включаємо газ. Буду, буду відсіджувати. Всю воду я зливати не буду. Я залишу там приблизно двісті мілілітрів води.
Показати, скільки лишилося води. Десь двісті мілілітрів води залишилося в картоплі. Зараз я буду переминати, добавлю в картоплю двісті грам борошна, в гарячу картоплю, і буду переминати. Картоплю я вже перем'яла, але ще поставлю на газ. Борошно в картоплі має зваритися. Пару хвилин потримаю на вогні. Картопля має постояти ще десять хвилин. Напаритися з борошном. Виключаємо газ. Нехай стоїть. Шиночка з цибулькою вже підтушилася, вже готова. Більше з нею нічого робити не буду, вона буде чекати картоплю. Даємо смалець, таку добру ложку. Включаємо газ. Зараз газ розтопиться. Так, з картоплі я буду робити кружечки. І буду обсмажувати, руки в мене чисті помиті. Такі кругленькі. І буду обсмажувати з двох сторін. До тих пір, поки всю картоплю не висмажу. Юрко, що ти очі такі круглі зробив? Скоро будеш їсти, не хвилюйся, ще чуть-чуть. Трошки, ще трішечки. Ось такі в мене вийшли рум'яні кілечка. Картопляні. Вони чимось похожі на зрази, але тут всіх інгредієнтів, як на зрази, немає. Так, викладаємо. І зверху додаємо шиночку з цибулькою. Притрушуємо. І дуже смачно буде.
Ось таке в нас вийшло блюдо з картоплі, простої картоплі. До цих, до кар-, до цих кружечків можна давати і грибну підливу, можна капусту давати, не обов'язково давати шинку, можна просто цибульку підсмажити і сметаною їсти. Ну, так в мене вийшло таке блюдо. Якщо вам сподобалося, як я готувала, прошу поставити мені лайк. Дуже буду рада, якщо ви підпишетеся на мій канал і будете писати мені в коментарях, чи вам сподобалося блюдо. Дякую за перегляди. Дуже смачні. Зверху така шкірочка хрумтяща, хрумкає, а всередині картопелька м'ягенька. Готуйте, не пошкодуєте. Ну, дуже смачно. Юрій, хочеш попробувати?
Угу.
Угу, угу, не дам тобі.